Добрий день, мої любі діти! Раді вітати вас сьогодні на уроці. Ми з вами продовжуємо розучувати нашу пісню «Святий Миколай», бо скоро вже у нас зимовий Миколай. Нагадую, що це дев'ятнадцятого грудня станеться. І вже за підсумками року кожен з вас отримає або подарунок, якщо він був слухняний і чемний, або йому Святий Миколай принесе лозину. То маю надію, що ви всі були слухняні, слухалися своїх батьків та були розумними. І давайте згадаємо ще одну пісню сьогоднішню, яку ми вивчали у, на початку цього року. Має вона назву «Цуценя». Але спочатку давайте з вами зробимо дихальні вправи. Беремо вдох, сіли рівненько та видох. Молодці, ще раз беремо вдох та видох. Молодці, ще раз беремо вдох. А також беремо два рази вдох, два рази видох. Продовжуємо. Надуваємо живіт. Молодці, беремо повний вдох і видох. Молодці, ще раз беремо вдох і видох. І трішечки давайте зараз ще розспіваємося. Я вимкнула світло. Зробимо отаку вправу вокальну. Давайте закритим ртом. Молодці, продовжуємо. Зараз співаємо, називаючи ноти. До, ре, до, ре, мі, ре, мі, ре, до. Молодці. Продовжуємо. Ще. До, ре, до, ре, мі, ре, мі, ре, до. До, ре, до, ре, мі, ре, мі, ре, до. До, ре, до, ре, мі, ре, мі, ре, до. Ще. Молодці. І зараз на низ йдемо вже.
Умочки. До, ре, до, ре, мі, ре, мі, ре, до. До, ре, до, ре, мі, ре, мі, ре, до. До, ре, до, ре, мі, ре, мі, ре, до. Молодці, зараз давайте згадаємо нашу вправу. Диби, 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 би, пішла баба по гриби, а дід по опеньки в неділю раненько. Диби, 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 би, пішла баба по гриби, а дід по опеньки в неділю раненько. Другий куплет. Диби, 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 би, баба вже несе гриби, а дід час не гає, під кущем дрімає. Диби, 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 би, пішла баба по гриби, а дід по опеньки в неділю раненько. Диби, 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 би, баба вже несе гриби, а дід час не гає, під кущем дрімає. Диби, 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 би, пішла баба по гриби, а дід по опеньки в неділю раненько. Диби, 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 би, баба вже несе гриби, а дід час не гає, під кущем дрімає. Молодці. І закритим ротом або на букву Р, давайте згадаємо наші вправу, або на Р. Кому як зручніше, той так і співайте. Молодці, ще. Молодці, ще продовжуємо. І на низ. Ще, будь ласка. Молодці, продовжуємо. І останній раз. Так, ото ми з вами вже розспівалися і готові співати наші пісні. Тож давайте згадаємо текст нашої пісні. Зараз буде знов світло. Є у мене цуценя, разом з ним одна сім'я. Весело гуляємо, радісно співа, стрибаємо. Гав-гав-гав-гав, маю цуценя. Гав-гав-гав-гав, ти моє життя. Гав-гав-гав-гав, любиш ти мене. Гав-гав-гав-гав, люблю я тебе. Другий куплет. Сонце нам сміхається, песик набавляється, теплим ніжним дотиком щиро ми торкаємось. І вже приспів, так?
Ну, давайте заспіваємо. А спочатку хочу загадати вам такі загадки. Що це означає? Вірний друг у мене є, мені лапу подає, заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче, замість слів лиш чути гав, всіх котів пораз ганяв. Хто, скажіть, цей розбишака? Знають всі, що це собака. Молодці. Далі. У дворі не ловить гав, каже грізно гав-гав-гав. Пильно дім охороняє, кицю Мурку захищає. Бачить з буди двір увесь. Хто це, діти? Звісно, пес. Охороняє весь двір з будки. Тут ще одна наступна. Довгі вуха, куций хвіст, до мисливства в нього хист. Все знаходить навмання, це маленьке цуценя. Молодці. Далі продовжуємо. Вірний друг у мене є, мені лапу подає, заглядає щиро в очі, мов сказати щось він хоче, замість слів лиш чути гав, всіх котів пораз гоняв. Хто, скажіть, цей розбишака, знають всі, що це собака. Та, будь ласка, продовжуємо співати нашу пісню «Цуценя». Тож, давайте разом.
Є у мене цуценя, разом з ним одна сім'я. Весело гуляємо, радісно стрибаємо. Гав-гав-гав, моє цуценя, гав-гав-гав, ти моє життя. Гав-гав-гав, любиш ти мене, гав-гав-гав, люблю я тебе. Сонце нам сміхається, песик набавляється, теплим ніжним дотиком щиро ми торкаємося. Гав-гав-гав, моє цуценя, гав-гав-гав, ти моє життя. Гав-гав-гав, любиш ти мене, гав-гав-гав, люблю Я тебе. Гав-гав-гав, моє цуценя, гав-гав-гав, ти моє життя. Гав-гав-гав, любиш ти мене, гав-гав-гав, люблю я тебе. Гав-гав-гав, моє цуценя, гав-гав-гав, ти моє життя. Гав-гав-гав, любиш ти мене, гав-гав-гав, люблю я тебе.
Молодці! А зараз давайте згадаємо нашу пісню «Святий Миколай». Святий Миколай, дарунки в торбинку, святкову ялинку, пошанує Божу милість Святий Миколай, подарує Божу милість Святий Миколай. Наш рідний корабельний край, святий оберігає Миколай, на мить очей ніколи не стуля, своїй молитві всіх благословля. На мить очей ніколи не стуля, своїй молитві всіх благословля. Кожній дитині, в кожній родині принесе добро і ласку Святий Миколай, дарунки в торбинку, святкову ялинку, подарує Божу милість Святий Миколай, подарує Божу милість Святий Миколай. Як сонечко в кімнату загляда, за вікнами співає коляда, Святий Микола ходить в кожний дім, питається, чи є там добрі в нім. Святий Микола ходить в кожний дім, питається, чи добрі люди в нім. Кожній дитині, в кожній родині принесе добро і ласку Святий Миколай, дарунки в торбинку, святкову ялинку, подарує Божу милість Святий Миколай, подарує Божу милість Святий Миколай. Кожній дитині, в кожній родині принесе добро і ласку Святий Миколай. Дарунки в торбинку, святкову ялинку подарує Божу милість Святий Миколай. Подарує Божу милість Святий Миколай, святий наш Миколай. Молодці, гарно заспівали. А зараз я вам хочу показати іконку Святого Миколая. Може, багато з вас її знають хтось. Це Святий Миколай, да? Є пам'ятник Святому Миколаю, до речі, у нас у центрі міста, да? Гарненький такий, біленький, стоїть він в нашому центрі міста нашого любимого. Що ж, мої любі, ми сьогодні з вами трішечки заспівали, повторили трішечки наші пісні, відгадували загадки. Тож давайте з вами прощатися, повторюйте весь наш матеріал, його так багатенько, я вже дивлюся, у нас зібралося. Що, що у нас є пісня, яка «Веселі нотки», що у нас є пісня, яку ми сьогодні повторили «Цуценя», розучуємо Святий Миколай, покровитель Святий Миколай, а також у нас є пісня «Диво осінь». Осінь вже у нас через декілька днів, через тиждень е, або десять днів закінчується, і вже у нас зима. І ми будемо співати з вами більш новорічні пісні. І уроки у нас, мабуть, будуть більш у новорічній яскравій атмосфері проходити. Розумію, що всім хочеться свята, і мені також. Я пам'ятаю ті майстер-класи, які ми з вами проводили у минулому році, як ми ялинку прикрашали разом з вами. Тож, до нових зустрічей, усього найкращого. Всім